Карта бойових дій за двадцять перше листопада. Путіну доповіли про повну окупацію Куп'янська. Генштаб Збройних сил України це заперечив, навівши докази боїв у місті. Російські так звані воєнкори теж кажуть, що Збройні сили України контратакують у Куп'янську, а генерал Герасимов дурить Путіна. На Донеччині військові п'ятої штурмової в ході однієї операції знищили аж п'ять ворожих гармат. Оператори дронів штурмової бригади виявили, скоригували і знищили артилерію окупантів. А важкі безпілотники «Вампір» цієї ж п'ятої бригади вночі ліквідували групи російської піхоти. Бійці тридцять п'ятої бригади морської піхоти показали кадри роботи по ворогу в районі села Рівного. Це важливий пункт на шляху логістики між Мирноградом і Покровськом. Ворог продовжує просочуватися у глиб міста Покровська, і ситуація далі ускладнюється для нашої оборони. Ну а поруч на Добропільському виступі ворог підібрався ближче до села Шахове, куди намагається проникнути невеликими групами. На Запорізькому напрямку тривають бої з росіянами на південних околицях селища Степногірськ. Піхота супротивника доходить до кварталів багатоповерхівок у цьому населеному пункті.